До повномасштабної війни працював за кордоном. Закінчився в мене контракт у 21-му році літом. В березні 22-го року повинен був початися новий контракт, але плани трошки змінилися, бо почалася повномасштабна війна в Україні. І 26.02.22, поїхавши до ТЦК, був направлений до Лозівського батальйону ТРО. Десь у вересні 22-го року була наша перший виїзд конкретно на бойові дії, коли звільняли Харківську область. І там ми зіткнулися перший раз на собі це все, скажімо так, прочувствували, як це відбувається. Саме там ми втратили нашого командира роти, він загинув. Підірвалася машина на ТМ-ки, протитанковій міні. Він загинув. Потім нас перекинули під Соледар, Парасковіївку, там, де ми вже конкретно стояли на нулі, тримали лінію. Проти нас був Вагнер там, ну і звичайна піхота. Мы уверены в том, что они штурмовали нас под наркотиками, потому что бежали без брони, просто в обычной одежде, в спортивных костюмах, называли еще спортиками. Задача была добежать, донести БК, забежать в окопы. В Благодатном, населений пункт Благодатне, це під Соледаром, отримав перше поранення. Була дана команда зайти, даби допомогти побратимам і втримати позиції. Куди я і зайшов зі своїм підрозділом, позиції втримали, але отримав кульове поранення наскрізне, звідки був евакуйований бійцями свого підрозділу. Повернувся я вже <clears throat> до підрозділу, коли тримали позиції напроти Горлівки. Одного з бійців моїх снайпер прострелив голову, тож було наскрізне. Завдяки злагодженим діям підрозділу боєць вижив, швидко евакуювали, що дало змогу врятувати йому життя. Зараз він списаний, але ми бачились нещодавно. У людини є проблеми зі здоров'ям, але він живий, сам ходить, все бачить, чує, тобто може жити повноцінним життям. В травні, 12 травня, коли почався повномасштабний наступ наших військ, Брали участь у штурмі посадки, лісосмуги. Ну, там, де була перша точка, підари були всередині, закидали їх гранатами, а у них на вході стояло БК, і це БК почало детонувати. І моє рішення було таке, що ми не будемо туди залазити, щоб, не дай Бог, нікого з моїх людей не поранило це детонуюче БК. Скажімо так, вибрали таку тактику почекати, бо це все горіло і було розуміння того, що рано чи пізно вони вилізуть, бо вони задохнуться там просто. І так і сталося. Буквально там хвилин через 10 почали кричати, що хочуть жити, не вбивайте. Я їм сказав, роздягайтеся до пояса, щоб на них нічого не було, і вилазьте. 4 людей ми взяли в полон. Навіщо, на питання, навіщо вони сюди приїхали, конкретно ніхто не мог відповісти. Але ми розуміли, що просто вони приїхали заробляти гроші. Спустили ми їх, скажімо так, на низ, бо до цієї лісосмуги було 800, більше 800 метрів по чистому полю треба було підніматись. На питання моїх хлопців, хто їх поведе, я їм відповів, ніхто їх не поведе, ми їх просто зв'язали шнурком, руки позв'язували і пустили вниз, кажу, дойдуть, дойдуть, не дойдуть, не дойдуть. Але дійшли. <laughs> Повезло, дійшли вони донизу. Ми продовжили штурм цієї лісосмуги, продвинулися далі. Завдання виконали, вже не пам'ятаю скільки, поклали якусь кількість пірів. Завдання виконали, лісосмугу взяли під контроль. Ось така історія. Вони типу не жаліють своїх людей і беруть м'ясом. Всі штурми проходять, вони беруть м'ясом. Ну і, звичайно, технікою, перевага в техніці і в людях. Вони взагалі, певно, не рахують їх. Просто тупо м'ясом. Є чітке розуміння того, що ми тут робимо, для чого це ми тут робимо і для кого. По-перше, це ми робимо для того, щоб наші сім'ї, близькі, були, знаходились в безпеці, для того, щоб ворог не пройшов далі. Тому що якщо закінчимось ми, то закінчиться Україна. Ми, чоловіки, ми повинні це робити, бо за нами, за нашими спинами знаходяться наші сім'ї і Україна, наша держава.